Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 36-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 18 лютого 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 861 090 особин за добу, 1170, танків 10 101 одиниця за добу, 12, бойових броньованих машин 21 075 одиниць за добу, 12, артилерійських систем 23 275 одиниць за добу, 53, реактивних систем залпового вогню 1285 одиниць за добу, 2, засобів протиповітряної оборони 1068 одиниць за добу, 1, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 25 586 одиниць за добу, 181, крилатих ракет 3064 одиниці за добу, 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 37 679 одиниць за добу, 74, спеціальної техніки 3751 одиниця за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!